Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT» і у нас нове надходження – електричний седан від американської компанії Tesla. Tesla Model три Dual Motor Long Range двадцятого року з пробігом шістдесят сім тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан нового автомобіля, офіційний на гарантію до двадцять сьомого року. З батареєю сімдесят п'ять кіловат, офіційний запас ходу до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів, в середньому запас ходу коливається в холодну погоду триста сімдесят вісім кілометрів та в теплу п'ятсот двадцять три. Розрахункова максимальна потужність електродвигуна становить чотириста сорок одна кінська сила. Ця Тесла має повний привід і розганяється до ста кілометрів на годину з місця всього за чотири і чотири секунди. Ця Тесла оснащена двома двигунами і по комплектації у нас два ключі, світлодіодна оптика, противотуманні фари, датчики дощ-світло. На авто встановлена нова шипована зимова гума на дисках ер вісімнадцять, в комплекті йде літня гума. Також є автопілот останнього покоління, адаптивний круїз, утримання в смузі, мертві зони, система доступу без ключа, екран п'ятнадцять дюймів, Bluetooth, чотири ю ес бі, Wi-Fi, навігація України, двохзонний активний клімат-контроль, електрорегулювання керма, кермо з пам'яттю положення, електродзеркала з підігрівом, допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і камера триста шістдесят, асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування, режими їзди, оздоблення салону шкіра, панорамний дах, який автоматично тонується у відповідь на сонячні відблиски. Салон дуже просторий, привабливий і в гарному стані. Об'єм багажнику переднього і заднього разом шістсот сорок дев'ять літрів. В комплекті йде також фаркоп і аптечка. Тип роз'ємів зарядки європейський сі сі ес. Авто розмитнене, зроблений сертифікат, можлива покупка з пе де ве, по авто зроблена перевірка усіх вузлів та агрегатів, зауважень авто немає. Ще в комплекті йде два кабелю триста вісімдесят і двісті двадцять. Перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярка, двадцять вісім. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Гарного вам дня, бережіть себе. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і усім до зустрічі на тест-драйві. До побачення!